Співай.
Ідемо, а тут людей стільки. Як показати їх вам усіх? Дивіться. Я люд... Ну, і ти прокручусь. Що?
Ну, прокрутися людей, покажи, а потім мене. Бо я вже умилькався.
Та вспомнилась мені. Та вспомнилась тільки що. Ні, я не можу нести. Я не...
Ну так ти взяла, а тепер не можеш. Давай, розказуй. Співай.
Дивилась тільки що цю Тік-Ток передивлялася. У мене на Вовкиному каналі Тік-Ток.
В телефоні, канал твій, мій.
На Вовкиному телефоні мій Тік-Ток. А, і пісня там «Заблудились в самоті, дві наші долі, заблудились у житті, дві наші долі в самоті, високо в горах, високо в горах, високо в горах». Пісня класняча, але я співати не вмію. І оце йдемо, кажу, Вовик, точно хочу сказати дівчатам, що заблудились у житті дві наші долі в самоті, високо в горах.
Я не співаю.
Таке. Все, ми йдемо в аптеку, як обично.
А потім парк. Ну, ми в парку. Воно захмарюється, хоч би дощ не пішов. Вже гівонта не видно, бачите? Зараз покажу вам ближче. Немає. Оце там должен був гівонт. Хмари, хмари, хмари. Похолодало, я в світері. Я побіг перший, щоб зайняти лавочку. Людей багато. Попробуй зайняти. Так. Минутку. То я підвигався, каже, підвинься і сядь нормально, бо ти не на лежаку, а я люблю сісти так полу, полусидя. Я вам колись оце дивлюся зараз без очків і побачу, що в мене зуба немає. Я вам колись за зуб розкажу. Е, ні, зараз не буду.
Та розказуй сейчас, що колись.
Може, чуть пізніше. Зараз я тобі, хоч щоб не забутися, це ти мені пісню тільки що проспівала «Високо в горах, високо, ну це в горах». Що заблудили, да, двічі. А я тобі заспіваю пісню. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Ну ти признайся мені. От пише жіночка, що е, ти їй ти розказувала, що ходила десь там е, і купила е, фрукт, фруктів.
Ай, Вова. Дорого, а вона, да.
Так, ну я кажу, чи ти кажеш. Ти хочеш мені оце забити? Ти купила буровки, там різних овощів, фруктів, а вона пише, де це так дорого, от вона, я купляю наполовину дешевше. Так я не можу не От не можу понять. Значить, ж, признайся мені. Ти теж, може, в половину дешевше купляєш, а мені очитуй, не очитуйся, кажеш, що дорого.
Я чек перед людьми отчиталася.
Чек можна договоритися. Значить, що? Корупція. Ти корупціонерка. Значить, з міс- з місного бюджету е, на закупівлю ти тратиш багато,
Беру багато, а трачу мало.
закупляєш е, по високим ценам.
Угу.
Тебе скоро з Євросоюзу видворять.
Ага.
Видворять за корупцію. Так що е, це ж місний бюджет, ти розумієш, що це таке бюджет?
Я понимаю, так а що ти предлагаєш? Що мені робити?
Предлагаю тобі брати, не я предлагаю, а тобі предлагають люди, пишуть теж, що тобі важко нести. Значить, що треба? Надо е, по-нашому кравчучка. Ну, така сумка з колесами. Ти ж поняла це чи ні?
Ага.
Узяла, нагрузила туди. І на, на опт треба їздити, а не тут оце брати у, у перекупщиків, що втридорога.
Ні, їздить туди, де люди беруть дешево.
А ну де ви де ви берете? В якому місті ви берете так дешево? Е, Я її пошлю.
Я б утром би сіла на автобус із кравчучкою.
Може, треба пішки вже, ну, може, тут недалеко, щоб і на автобус не тратити. І кравчучечку, і...
А. І до вечора притягла в половину дешевше.
Ну,
А то, блін, хожу і так не близько. Півтора кілометра пройшла, я так дорого все купила, в половину дорожче.
я можу тебе оправдати в одному случаї. Ну, ти кравчучку то підтягнеш до, до, до під'їзду. А на четвертий етаж мені, мені тянуть, мені тянуть.
Тоже приду. Дівчатки, підкажіть.
Ні, не підходить кравчучка, бо ти нагрузить, ти нагрузиш. А, а що, а тянуть, то мені треба на четвертий етаж. По дорозі то тянуть, то можна на колесах.
Я ж купляю дорого, бо я купляю боровку. А надо купляти борувку.
Так це боровка, це місна, а ти ж боровку купляєш американську. Вона ж називається боровка американська. Ну, то таке.
От одна буква і вже разниця в ціні, понімаєте?
Такі прискіпливі.
Одна буква і разниця.
Як вроде вкус поміняється, так?
А вроді би ви не поняли, що я купила.
Поняли, все поняли, все поняли. Мовчи, мовчи, мовчи.
Сьогодні у мене хороше настроєння і посміятися хочеться. Читаю і читаю. Зараз іду на перегоні, пройшла і читаю, і опять щось написала. Тільки в мене коротка пам'ять.
Так, то хорошо.
Коротка це по-руськи чи по-українськи? Як по-українськи коротка?
А я знаю, коротесенька. По-вашому, курта.
Курта це в мене однокласниця була Таня Курта фамілія. А Курта, ну курта це коли коротка, да.
А ще, а ще що у вас курте? О, по якому це?
Це українське чи ні? Бо це де таке в мене патлі, капець. Ми вже з Томочкою з- списалися, що ми її ждемо, вона каже, пишіть коли, і ніяк ми не виберемо время, коли.
Вийшли з нею на переговори, на, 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 на мирні переговори, так що.
Вийшли з нею на связь. Бо вже невозможно так ходити.
Ну, такі діла людей.
Ми прийшли в парк, е, Вовик хоче ще й подзвонити до дядька,
І до брата.
до брата, до всіх. Йому нравиться в парку дзвонити.
Тут связь хороша, тут е, ходять всі з інтернетом, і воно роздається, і так хорошо. Ой, а похолодало, ви не представляєте, я світер надів.
Так, щось пишуть.
Зараз шість часов вечора, так ще можна б і курточку надіти. Це мало що світер, ще м, пробирає, я вам чесно кажу. Я не знаю, скільки градусів, не дивився, ну, воно зах- захмарилось, да, як осінь, як типа кінець сентября.
Ні. Ну класно, гулять хорошо.
Отак у нас, як по-українськи, кінець сентября.
Ми сходили в аптеку, купили ще в нас перев'язочних матеріалів нема.
Я вам ось покажу, яких.
Ой, бинти які тут. Нема е, бинтів. Купив Вовик в рулончику купив бинтик.
У рулонах нема. На, подерж. О, сплавив.
Сплавив держатель.
Подержи.
Щось він його не витягує повністю. Купив же ж, коротше,
Це щоб ближче нас бачить, щоб люди нас дужче роздивляли.
купив кругленька, він як сіточка, один на один.
Ось все, отак.
А так продаються отакі ближче. Отакі. Там два кусочка марлечки, <laughs> бинтика.
Що написано, не розумію.
Руб...
Не розумію, що це.
Злота сорок п'ять, це чотирнадцять п'ятдесят в Україні стоїть таке, щоб раз. Один раз Ліда вимокує, а другий раз приклеює. І оце хватає одного. Все, то спрятав, все.
Спрятав. Все, нема.
Все, дівчатки, ми поки відключимося, він подзвонить, а потім побачимося ще з вами.
Може, вам новості розкажемо, щось нам розкажуть з дому, і ми вам розкажемо.
З дому в групах я дивлюся групи. Сваха мені каже, я вірю тільки офіціальним істочникам, а хто офіціальний, ніхто правди не скаже. А я вірю тим, кому хочеться вірити. Так, прям часто чую в групах, що ми скоро вернемося додому, що ви не просто...
Сьогодні я прочитав, що е, Путін сказав, що буде виводити війська з першого ноября, і почнеться вивод військ з України і закінчиться першого нуль другого двадцять п'ятого. Оце такий срок. Ну це написали, це хороші новини?
У нас,
Хороші новини. Що, е, тільки що, якби це першого августа, е, липня, червень, липня, серпня, да, а то аж е, вересень, жовтень, аж у листопаді.
ну, вже місяць туди, місяць сюди, саме головне, аби воно було.
Це ну довго. Ну, все одно, це хороші новини. Хочеться вірити, хоч вони, може, і не офіціальні, ну, ну хочеться вірити оцим новинам, так що, так що, так що це таке діло. А ви думаєте, так просто? Не так все просто воно робиться. Ну що, ні до кого я не додзвонився. Сказала не показувати, бо не дуже виглядає.
А сама тепер Ліза, да?
Да, <laughs> сама не можу телефон убрати.
А ну покажи, я хоч петлі поправлю.
А вітер роздуває, страшне.
Та як вони не в порядку, так треба було хоч лаком їх нанести.
Щось у мене на щоки вискочило. Не знаю.
Наверно, як ото дитина мала, ночі сам себе пошкряпав, на нігті, наверно, пообдирати, чи той пообрізати. Я тільки що ми е, передивлялися відео, не додзвонилися, а тоді воно ж, ну, передивляється, що ми вам е, чи правильно щось розказали, чи ні. І що я замітив?
Не доказали.
І що я замітив? Та ні, ось дивіться. От е, буровка і боровка. Яка різниця, да? Чи буровка, чи боровка. Все одно ми розуміємо, що це ягідка оця е, голубіка, да? Вроде як голубіка, да? У нас привозили. Ось дивіться, що я вичитав на лавочці.
Ой, Боже.
Ось дивіться, оце що? Ну, все одно ж ми поняли, що це написано, да? Хоч це і не по-нашому, я навіть не знаю, чи це по-польськи, чи це не по-польськи. Ну, я так поняв,
Їм, вам, може, зеркалі, це вам може, наоборот.
наоборот, я вам зараз покажу прямо. Отак.
І що, їх догнати і сказати, перепишіть по українськи?
Ну, тут не понімаємо, не понімаємо, не понімаємо, що написано. Ну, це вже поняли всі. Це не я писав, ізвініть. Це написано було. Це я побачив, як передивлялися відео.
І на самом деле це не те, що написано.
Ну, на самом деле я на цьому місці сидю. Ну, це ж не значить, що я це слово означаю, да?
Ти не будеш? Не будеш це робити?
Чи може хтось <laughs> думає, що сидиш на цьому місці, <laughs> воно так і є. Ні, извините.
У нас заканчується время, пам'ять. Ой, блін, як я люблю знімати відео, коли мій оце охранник біля мене. Хоч лає мене, бурчить на мене. А ми в очках красивіші. Глянь, Вовик, нам треба в очках зніматися. Ми...
Та ми з тобою красиві в любом виде.
Особливо я.
Ось, да, в любом виде. Не тільки в очках, і без очків, і так можна. Ну я тоді себе мутно помню.
Ні.
Помню.
А я в очках красивіша.
Бачу.
Мені треба очі красити. Дівчатки, я хочу собі наростити реснички. Це видумки чи правда? А що?
Ні, я представляю, яка ти будеш. А очки нормально будуть?
У мене раніше були, Наташа мені делала, як приїжджала. Наташа в мене мастер на все. Ресницы вона мені наклеювала, і було красиво. А зараз у мене щось е, ці веки оці, <laughs> я вже тепер не знаю, які слова казати. І ця шкура, яка над глазами. Шкіра над глазами нависає. А реснички самі в мене маленькі. Їх надо, я їх коли крашу, ну дуже-дуже, ну, малі. А якби такі <laughs> ж добро.
Що?
Щоб одні ресницы, а потім все остальне.
Ну да, ну да.
І була б красавица. Так що я хочу.
Як писано.
Діана десь робила і їй понравились. Невеличкі, красиві, так що треба десь попросити, хай вона мене запише та піду, хай мені наростять. Я довго не хожу, я оце такий мастер. Хочу, сьогодні хочу і роблю. А потім неділя пройшла, десь одна одлетіла, все мені не нравится, і я оце буду сидіти, крутити до дванадцяти, поки всі не обірву, навіть свої.
Поки всі не одірве. І свої даже об- об- обриває.
Наташа казала, я б вам би вже не ліпила, тому що ви цей, ви дуже обриваєте, так що лучше не ліпить.
Ну, то таке. Е, все-таки ліпить, якщо я надумала, то хоч ти стріляй, а я буду ліпити. А потім воно покаже. Обдеру, значить, обдеру. Я й нігті так. Ліда мені наросте, е, наросте отакі красиві, які я хочу. Десь щось чуть-чуть зацепилося, я їх за ніч всі пообгризаю, всі по... Ну, коротше, не надо.
Коротше, ви поняли. Дивіться, скільки людей у парку. Багато, да? Похолодало, ну людей багато.
Ой, які гори сьогодні.
Трошки вже, трошки вже, да. <clears throat> Хмарки то роз, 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 роз. Як, оце що я замикаюся, тому що не можу вспомнити, як правильно.
Якби ви нам не запрещали балакати так, як ми балакаємо, так ми б балакали, ух як.
Розходяться.
А так тепер до кожного слова.
Да. От зубів би отскакувало, а так, бачите, щось. Особливо від моїх, від одного зуба так би отскакувало.
Так як він откусив сьогодні кусок е, язика.
Прийшло время розказати вам про зуб. Я знаю ваше мнение. Е, Ви
Ти сказав, що ми додому не змогли додзвонитися?
не, да, я вроде би сказав, що додому не змогли додзвонитися. Наверно, немає в них світу, а немає світу, немає інтернету. Ну, а може, друга причина, я не можу утверждати. О, е, насчет зуба. Е, багато хто думає, це я знаю, я читаю ж ваші мислі наперед. У мене є такий дар, ви ще тільки думаєте писати, а я вже знаю, що ви мені напишете.
Угу.
Що той, що м, ой, вже два года, там, туди-сюди, чи скільки ви тут, не можете зуби повставляти собі. Можемо, ми все можемо. Тільки е, врачі не можуть, зубники. От вони не можуть щось. Вони не починають вставляти. Вони, я мене заболів, як ви пам'ятаєте, може, ви не пам'ятаєте, а я пам'ятаю. Е, перший зуб почав мене мучити в тому году, в декабрі. Даже раніше, в ноябрі. Я прийшов до врача тут недалеко, мені зробили запись на сімнадцяте чи на шістнадцяте декабря. Думаю, блін, це скільки ж ждать, наверно, місяць, да. І я знайшов тут рядом теж, е, пішов. Ну, там дві дівчини мучили, мучили, робили. Ну, хорошо вони робили, не мучили, це я так розказую, що мучили. Вони під наркозом зробили мені обезболюючий два з половиною часа. Мені його зробили, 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 щось там чистили, чистили. Ну, боль не убрали. Я убирав таблетками. Ну, і це все пройшло місяць, і я пішов до, вже до цього доктора, до свого. О.
До того, що тобі вставляв і лічив. О. Ну і що, він мені почав лічити. Лічив він, лічив, убирав, туди напихав. Хороший врач, вже бачу, що з, із стажем, і болить, не болить, питає все, все як положено. Він мені об'ясняв, я оце буду з пломбою, потім та пломба випаде. Він мені каже, що зуб роздвоюється, навірно, щось гриз. Я йому кажу, оріхи гриз дуже любив. Ну ото. І він що мені запломбірує, а це все ж кошти. За кожний прийом сто, двісті, сто, двісті о, злотих. І що? Ну там через тиждень, там він вівторок і четвер приймає тут у нас. І виходить так, що він мені із декабря місяця лічив, лічив до марта. Та ні, брешу. До апреля, аж прохладно, до апреля, як не до мая. І в итоге що вийшло? Він мені його удалив. Я дома і казав, навірно, з цього зуба не буде діла. От я чувствую, що ну не буде, тому що тільки він туди пломбу суне, вона через якесь время, ну, в мене вона не держиться. Ну, зуб на дві частини, він не може його склеїти. Я чувствував, що він аж вище, нижче піднімається. Ну, і в итоге він мені його удалив. Понимаєш? А в мене снімок же ж, він мене послав на снімок, всі зуби, і він почав мені пломбочки ставити. Він же що, не бачить, що в мене зуба нема? Бачить. І тим більше переднього. Так даже можна його ж, це ж, ну там, шурупу крутити. Я не знаю як, ну це вроді би легше. Його не треба не чіпляти. Взяв, укрутив там саморезом. Та і все. Ну він не делає, потому що, ну, ми ж усі такі сообразительні, і я б так би, наприклад, я, наприклад, як делаю там ремонт чи ще щось, я не делаю зразу там, я десь шукаю, щоб мені там десь зробити, там десь зробити, а потім підходжу до кінця, до кінця, до кінця, до кінця, а потім вже при виході і все. Бо якщо я зроблю зразу красиво, все, на другий день, ну, я вже не надо. Так і він оце. Зразу поліче, поліче, бо якщо він мені його зробить, я ж до нього не прийду. Він мені ці вже болі удалив, вже немає. І тепер він, прийду до нього, він оце найде десь там
Один пломбірує зуби, всі погані.
чуть-чуть, да, да, чуть-чуть десь бачу, да, він, він і не болить, то він підшпаклює, да, він каже, щоб не було проблем, типа, і він його взяв, забетонірував, ну, за цей.
І всі треба попломбірувати, а потім вставляти. Ну, ну він поганий.
Я не кажу, це дуже хорошо.
Так всі люди лічать зуби.
І я не проти. Він оце мені раз у місяць. Оце я був, тепер мені на шосте чи на шістнадцяте, я не пам'ятаю. Ну, раз у три неділі, да.
Ще один запломбірує, да.
І так, е,
Ну, не наша вина, що нема зубів. Ми їх лічимо, але їх ніхто не вставляє.
да, до чого я веду? Я це не проти робити. Я просто, що я це жалююся, ой, мене зуба нема, бо йду балакаю, там воно все шепеляве, це без зуби. Я... Так що я хочу оце вам сказати, що, ізвиніть, потерпіть ще чуть-чуть. Вже як уставлю, но я буду казати, що він мені якийсь ставив, наверно, наверно, золотий. Ну, не золотий, що повністю, а позолочений. Ну, вже ж раз уставлю, так щоб було, да? І воно хорошо, як засміється, так буде сверкати. Правильно? Буде вам напоминати, що в мене вставлений зубик. Соберемо гроші на золотий. Ну, а чого ж, да?
Ну, звісно.
Що ми? Диви, обертають. Люди думають, ми себе знімаємо, а люди тут ходять і так обертаються, і так аж махають, да, думають, що їх знімають, а їм теж.
Думаю, що їх... А ми хоч би себе успіли.
Да. Оце такі діла. А може почули, я як почую рідну мову, чи, чи рідний язик, суржик свій, так я доганяю і починаю з ними бесіду вести. Отакі то діла.
Все, дівчатки, підмерзаємо трохи, будемо топати. Можна, ми ж вийшли походити ще трохи треба. Сьогодні три кілометри є у мене. Ну ніяк нема сім-вісім, як раніше було.
Ну нічого собі, після операції сім-вісім кілометрів. Ти що хочеш?
Ну, три вже є, треба хоч би три з половиною, чотири.
Ну, поки додому дойдемо, буде якраз чотири.
Мгм.
Да, не, не, не будемо ходити багато.
Ну, все одно вже будемо йти, бо я вже підмерзаю. А Вовик це взагалі казав мені, що я вже ніс першить у горлі, ніс.
Да, вже, вже все. Надо пити антибіотики.
Так що йдемо ми додому.
Хоч би не той, да.
Прощаємося з вами, мабуть, на сьогодні. Я не знаю, скільки ми там уже наболтали. Ну, на сьогодні буде все.
Та скільки мене наболтало, я на время не дивлюся. Я б це, ну зачем? Ну що це? Ну, скільки є, скільки є, правильно? Ви й тому раді. Я знаю, що ви раді, ви так дивитесь.
Ну, якби ж ти монтував та вкладав туди, так ти б знав би, що треба, коли, а коли не треба.
Там. А що там укладати? Смонтував і, і все. Ну що ж тут такого? Що це? Обязанность якась должна, що півчаса там чи двадцять минут. Намонтував п'ятиминутне відео.
Що я сьогодні готувала, дівчатки?
І все свіженьке і свіженьке.
Ще вам скажу. Ти повечеряв чи ні?
Я ще закусити треба. Ще молочка попити.
Коротше, одвари... одварила рису з маслом сливочним, чистого білого рису, без всяких е, добавочок. Одварила білого рису, потім оцю ж е, удо, удо. <laughs> Освобождають по удо.
Да.
Ну, голень, бідро, бідро. Я кісточки повирізала, шкурку зняла і поробила такі філешечки, кусочки. А було у мене упаковка з Лідла чотири штучки і, мабуть, більше кілограма із бідронки. Я оце все обдерла, об...
Бо як научили, бедронка, каже.
все оце. Е, об...
Аж ухо ріже.
Ні, ну діло в тому, що це мене підписчиця так попросила, що так заучити, ну, по-дружески.
Я ж і кажу, я ж і кажу.
Не, не так, як з підколами, а по-дружески.
А я по якому? А я по якому?
Підожди, не перебивай, бо я забуду, що казала.
Я напомню.
Я це м'яско обжарила легенько, так чуть-чуть, щоб воно прихватилося. Ну, рум'яненьке таке зробила. І в каструльку, а потім зробила, пожарила дві цибулини, багато там протушила їх так, що вони аж юшку пустили. Потім додала туди чесничку, додала трошки сливок і дві ложки сметани. І оцею юшечкою додала паприки чайну ложечку, і оцею юшкою залила м'яско, і воно протушилося. І до цього рису воно така розовиночка, красни, красниночка від перчику в сметанному соусі і курочка. Вкусно, вкусно.
А я насипав цього м'ясця, відкрив каструльку з рисом і подумав, ну, ну, ну рис я не буду. Я...
І м'яса, і м'яска наїмся, да?
Ну да, так що зараз прийду та рису, а тоді молочком залью його.
А, ой, закриті, зараз ще трошки. А зараз підемо, у мене осталися оті косточки. На них м'яско осталося, їх дуже не обрізала. Осталися ті косточки, осталися ті жирочки. Я їх хочу просто пожарити на сковороді. Пожарю, пожарю, я знаю, що Вовик його таке любить. Цибульки туди добавлю і прям підзажаристе зроблю таке.
Угу.
І Вовик таке любить, і завтра візьме на роботу жирок оте.
Диви, одні араби на самокатах.
Угу.
Диви, вже двадцять п'ять на, на, насчитав я їх. Оце по кругу катаються. І дівчата, і хлопці.
Просто беруть для катання, да.
Да, ну а що, взяли по парку покататися. Диви, одні араби, да?
Угу.
Ну а що?
Ну все, девочки, йдемо ми, йдемо.
Потихоньку, потихоньку, потихоньку.
Тут скорость така.
Вон, полетіла, бачите? Фата тільки розвивається.
Все, Вова, будемо прощатися.
Будемо не прощатися. Прощатися ми не будемо. Ми скажемо пока-пока. До нових встреч.
До завтра.
Чи до завтра, чи до завтра. Пока-пока.